Десь там, де чорні води сів на коня, козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвінь, дзвін, дзвін, дзвіночок, сте повижай вороночок. Хей, хей, Сідолий звінь, зрінь, дзвін, дзвіночок, степовий мій дзвінь, дзвінь, дзвінь. Жаль, жаль, за милою, за загідною стороною, шаль, шаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 сокол. Хочу Дзвінь-дзвінь